Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Шелінгер Уляна, я студентка третього курсу факультету агротехнології Миколаївського національного аграрного університету, і я хочу представити вашій увазі нашу наукову роботу «Дослідження впливу продуктів розкладання біополіетилену на проростання однодольних та дводольних культурних рослин». Хоча більшість сучасних виробників і сучасних країн намагаються відмовитися від використання поліетилену, поліетиленової плівки, це дуже складно, адже поліетилен дуже зручний у своєму використанні і недорогий. Однак ми розуміємо, що використання поліетилену дійсно погіршує екологічний стан навколишнього середовища. Поліетилен, зокрема, використовують у сільськогосподарському виробництві. Під час вирощування на полях культур для захисту їх від бур'янів, від сонячного проміння або для утеплення. Однак вирішенням цього питання може стати використання саме біополіетиленової плівки, адже після збирання врожаю звичайний поліетилен на полях необхідно видаляти і утилізувати, його не можна спалювати або перероблювати в інші продукти корисні, бо він є забрудненим. Саме тому біополіетиленовий, біополіетиленова плівка, яка розкладається самостійно в навколишньому середовищі у період запрограмованого часу, може стати вирішенням цього питання. Але під час виконання даної роботи було з'ясовано те, що а, доступної інформації для широких мас населення недостатньо е, з даного питання. Е, І було необхідно визначити основні етапи розробки біополіетилену і способи використання, і взагалі можливий вплив біополіетилену на навколишнє середовище. Саме тому був налагоджений зв'язок із британським університетом Oxo Biodegradable Plastic Association, які вперше винайшли та запатентували оксобіорозкладну добавку ді ту дабл ю, яка, власне, додається до, до звичайного поліетилену задля того, щоб прискорити процес розкладання поліетилену до води та вуглекислого газу. Їх дослідження показують те, що він не має ніякого негативного впливу на навколишнє середовище, на рослин, на тварин і навіть може бути гарним запасом вуглецю для наступних поколінь, які будуть вирощуватись на даному полі. Однак ми вирішили перевірити це в наших умовах, і тому основним завданням і основною метою нашої роботи було, власне, дослідити вплив продуктів розкладання біополіетилену на проростання, первинний розвиток, біомасу культурних рослин. У якості біополіетилену були обрані найбільш використовувані біопакети українських виробників та біопакет європейського виробника Меркадонна для порівняння. Серед українських виробників були обрані біопакети виробників, таких як Таврія В, А Т Б та Своя лінія.
Дослідження було проведене протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років у колекційному розсаднику Миколаївського національного університету. Е, важливо відмітити те, що основним методом дослідження був метод біотестерів, е, тобто використовувались рослини, які є чутливими до змін навколишнього середовища, до ґрунтових змін, е, задля того, щоб можна було зручно визначити е, саме вплив продуктів розкладання біополіетилену на розвиток цих рослин. У якості біотестерів були обрані пшениця сорту Подолянка та крес-салат сорту Ажур. Біопакети після цього подрібнювались, заглиблювались у ґрунт на глибину п'ятнадцять сантиметрів та перекопувались і залишались у ґрунті на два місяці. Саме за такий період, як вказано у перших джерелах, має розпочатися процес біорозкладання цього поліетилену. Усі результати були проаналізовані за допомогою дисперсійного аналізу даних. І тепер переходимо саме до результатів. На даному слайді ви бачите діаграму кількості сходів пшениці відповідно до схеми досліду. Усі досліди проводились у трьох повторностях, і за контроль був взятий ґрунт без біополіетилену. Дисперсійний аналіз вказав на те, що існує істотний вплив на проростання рослин пшениці, саме вплив продуктів розкладання біополіетилену. І на даній діаграмі ви можете побачити, що найгірші показники були на ділянках із пакетами «Своя лінія» та А Т Б, а найкраще на ділянках з контрольним зразком. При цьому показники на ділянці з біопакетами Меркадонна наближаються до контрольного зразку. Щодо первинного розвитку пшениці, ви можете побачити зараз діаграму довжини пагонів до фази кущення, відповідно до схеми досліду саме пшениці сорту Подолянка. І знов ми бачимо аналогічну картину, що найгірші показники на ділянках із пакетами «Своя лінія» та А Т Б. І дисперсійний аналіз в даному випадку вказує на існування істотного впливу цього фактору, саме розкладання біополіетилену. Щодо схожості крес-салату, то дисперсійний аналіз вказує на те, що істотного впливу даного фактору на проростання рослин немає. Однак на даній діаграмі порівняння ми можемо побачити, що знов найгірші показники на ділянках з пакетами «Своя лінія», а на ділянках із пакетами Меркадона показники максимально наближаються до контрольного зразку. Щодо показників біомаси крес-салату, то дисперсійний аналіз в даному випадку вказує на існування істотного впливу, і ми можемо знов побачити е, таку картину, що найгірші показники на ділянках з українськими виробниками «Своя лінія» та А Т Б. І також е, показники є низькими на ділянках з пакетами українського виробника Таврія В. А на ділянках із пакетами Меркадона ми маємо найкращі показники, які наближаються до контролю.
Також для кращого, для кращого дослідження впливу продуктів розкладання на ґрунт і на проростання культурних рослин було проведено лабораторне дослідження з визначення мікофлори ґрунту, де були виділені патогенні види, сапротрофні види, гриби-антагоністи та токсиноутворювальні види. Було проведено дослідження з контрольним зразком без біопакетів, із пакетами українського виробника та із пакетами європейського виробника. Із українського виробника було обрано саме біопакети «Своя лінія», адже саме на ділянках із цими пакетами ми мали найгірші показники. На даній ділянці ви можете побачити, що е, найбільша кількість патогенних видів спостерігається саме е, у ґрунті, в якому розкладався біополіетилен українського виробника. Е, При цьому на ділянках із пакетами європейського виробника ми маємо, що відсутні взагалі гриби-антагоністи, однак кількість патогенних видів значно менша, ніж на ділянках із пакетами українського виробника. При цьому на ділянках із контрольним зразком ми бачимо, що патогенних видів найменша кількість. Також був проведений хімічний аналіз біопакетів, які використовувались у даному досліді, і е, ми можемо побачити за даним аналізом, що досліджений біополіетилен містив у своєму складі звичайний пластиковий полімер та домішку на основі крохмалю, тобто це та сама оксобіорозкладна добавка ді два дабл ю. Однак біополіетилен українських виробників «Своя лінія» А Т Б та Таврія В переважно складався з поліетилену і містив незначну частку домішки ді два дабл ю. А, причому кількість домішків в поліетилені виробника Таврія В була більшою. Однак, якщо ми подивимось на е, зразок чотири два, це зразок, який е, вказує, який е, характеризує е, вміст крохмалю саме у біопакетах європейського виробника, ми можемо побачити, що в них кількість даного біокаталізатора ді два дабл ю значно перевищувала кількість даного, даної добавки у інших біопакетах. Тобто можна зробити висновок, що саме на результати може впливати співвідношення звичайного полімеру та оксобіорозкладної добавки ді два дабл ю, яка до нього додається. Також було проведене дослідження обізнаності населення з питання використання біополіетилену та взагалі з питання е, використання та е, способів придбання, способів розкладання біополіетилену, яке вказало на те, що ми дійсно маємо високий рівень стурбованості населення з питання забрудненості навколишнього середовища, однак недостатнє обізнання людей щодо використання біопакетів. Тобто дійсно велика кількість турбується про навколишнє середовище, але, на жаль, немає достатньої кількості інформації з приводу використання альтернативи звичайному пластику. Проведене дослідження дає змогу зробити наступні висновки. По-перше, було доведено, що існує негативний вплив продуктів розкладання біополіетилену на проростання, первинний розвиток та біомасу як однодольних, так і дводольних культурних рослин. При цьому найгірші показники спостерігались на ділянках із пакетами українських виробників «Своя лінія» та А Т Б. Трошки кращі показники були на ділянках із пакетами Таврія В, але найкращі показники, найвищі, спостерігались на ділянках із європейськими пакетами Меркадонна. Ці показники наближались до контролю. Також за результатами лабораторного дослідження мікофлори ґрунту було зроблено висновок про те, що відрізняються біопакети українського та європейського виробника співвідношенням вмісту крохмальної домішки ді два дабл ю та звичайного полімеру, що теж може впливати на результати. А щодо дослідження мікофлори ґрунту, то на ділянках із пакетами українського виробника спостерігалась найвища кількість патогенних видів грибів, які спричиняють хвороби рослин. При цьому на ділянках із пакетами європейського виробника Меркадонна дані показники були менше, тобто було менше виявлено патогенних видів, однак взагалі були відсутні гриби-антагоністи. І, ну, звісно, найкращі показники, тобто найнижча кількість патогенних видів спостерігалась на ділянках із контролем. Також результати обізнаності населення з даного питання показують на низький рівень обізнаності, однак на високий рівень стурбованості нашого населення питаннями екології та екологічного використання пластику, його утилізації та альтернатив. В подальшому дане питання потребує дослідження у зв'язку із розбіжністю з літературно-джерельною базою, з питання все ж таки існування негативного впливу продуктів розкладання біополіетилену на проростання та розвиток однодольних та дводольних культурних рослин. Тому будемо і в подальшому досліджувати це питання якомога ретельніше і проводити нові дослідження. Дякую за увагу.